Привіт, друзі, з вами AntonijV, і сьогодні я вам покажу таку гру симулятор розкопок. Я от собі так накопав собі м, до кришечки там збирати кришечки, я вже одну там ботер, вотер, ботер. У мене є кристал. Кристал. І така штука. Вона якась маленька дуже. Я- Вона не проселять, яка маленька. Вона навіть менше, ніж корик, якийсь просто черв'як. Так. Окей. Я вам зараз покажу, де це все продавати. Ви можете ще купляти перші свої лопати, всякі там піски, отут, і продавати. Тільки нього не треба, не обов'язково. Я зараз вам покажу, де це все брати. Ну вам перше потрібно було пішки йти, але я візьму машину, бо я собі був машину придбав, такий геній, мільярдер. Знизу, як бачите, там де всякі штуки, то у нас гроші всі. Там зверху то шоп, колесо фортуни. Я не фортун. Так, от зараз, якщо ви купили десь тачку, то нажмете на Yes і вибирати, скільки у вас грошей. Ну, я куплю собі ту, я там все збираю. У мене така крута золоталася. Так, ідемо далі. Так, зараз вже їдемо, зараз сюди, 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 сюди. Треба за... Блін, то чуть важко повертати, бо воно не угомонно. Давай. Та пофіг. Пих. Та, господи, мене тут чуть лагає. Треба трактор взяти, бо вона сумасшедша. Коротше, о, я вам показав, де можна машину взяти. А зараз вам покажу, де трактори. Йдемо зі мною. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Що за видно? Я вам ще зараз покажу, як це все працює. Дивіться. Берете тут, ви скажете, там у вас буде ржавий. І отак. У вас таке має бути полок, як у мене щось лагає. Зараз ви відлагати. Що? Метро? Що за метро? М? Нам зараз так треба йти, шукати. Це точно надовго. А зараз отак будемо йти і шукати всякі інтересні штуки. Ось такий трактор. У мене теж такий золотий. Такий золотий льо-льо. Есь.
Та вам покажу, де то все. Коли ви той такий хвости весь хлам добудете, то приходите до фермера молодого, ті, що ви запам'ятали дорогу. Потім та, і ви вибираєте, який трактор там серії, там чотири. Що в мене золотий. Я зараз його беру, сідаю на нього. О, дуже нормальний. А він все одно смішний якийсь. Ну добре, пофіг. Погнали, нам треба ось зараз від спини того здання сюди зараз повернути. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Не сохваля. Фух, хоч не впав проріб. Не погнали. А, фух, все добре. Бачите того чувака, що ай-яй-яй. Він ще продає круті інструменти. Здорово. Дивіться, він продає отут таку круту штуку. Потім зверху. Така супер крута. Ну, вона для мене все фігня. Так само є. І така. І так, і, кстати, ще така в мене штука. Кстати, прилагало. От, бо, знаєте, що я сюди прийшов? Бо він більше грошей дає. А нам треба багато денег. І все продається за ноль. Блин. Блин. Кстати, вже вісімнадцять левел. Уху. Отак, зараз можна, щоб зразу коло нього тут всяке робити, то щоб недалеко було йти. Так що тут, і дивіться, якщо більш далі радужного, це вже дуже гарно. На біле навіть не звертайте увагу, світів вся повна, за неї мало дають. Ну, поїзд. Поїзд тут теж гарна штука. Тільки я не знаю, що з нею зробити. Дивився Владуса, а він там щось робив з поїздом. Так що пішов ти вон. О, радужний. Ну, я не що таке радужний. Брати і копайте за все. Так пам. Ей. Пам. Нам треба це все прокопати землю. Чуть залагало. Вже великий тунель я тут зробив. Нам зараз треба дійти до нашої закопки. О, що це? Літак якийсь. Ей, Вася, соберись. І все. І нажимайте на зелену кнопку. Я знайшов літак, истребитель поход. Піу, піу, піу. Якщо ви вже знайшли свій скарб, то нажимайте на зелену. О, ще один рожновий. Е, я хочу сказати, нажимайте на зелену кнопку. Яка зверху у вас. Во.
Дивіться, як все буде працювати. Хоча ви ніби бачили. Кіку боді не побачив. Якщо боді не подивився то відео, він пошупітась. Так. Ту-ру-ру-ру-ру-ру-ру-ру. Копаємо. О, що це? Танк? Чи субмарина? Танк. Танк! Були які, кстати, є. Є такі самі танки, як маленький. Не кажіть, що, що ти. А чому ти знаєш? Бо я вже грав тут. Я грав ці ігри. Я говорив чотириста шістдесят. Я забув, як його звати. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як звати га- гра- главного героя в грі кальмара. Ну, напишіть, я знаю, що його звати Гіхуне, тільки я його номер забув. Напишіть його. Папа? Папа. Ви ще скажете, чому я пропускаю там синій, зелений? Бо мені вже не інтересно, мені треба тільки гарні, гарні, гарні покупочки. Блін, ну а щоб зараз далеко свого танка не йти, бо потім далеко не йти. Якщо вам випаде жовтий або червоний, це повезло, повезло. Це зразу копайте. Це імбе. Це імбе. Імбо, емба. Тяжко йдемо. Тільки для комучнар for close. Хм. Так. Я б ще раз тут вгору всю обійшов пішки. Що це за тунель Смурфіка? Що це за тунель Смурфіка? Туди навіть не залізти. Капець. Хм. Я б ж таке гарненьке. Ха. О, золотий повезло, це навіть ліпше, ніж червоний. Якщо не ще золотий, то значить вам дуже сильно повезло. Так і хоп. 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 Опа, і ма. О, що це? Що це таке? О, хап. Ого, офигеть. Якась велика костичка. Костичка. Ще один зелений. Повезло, повезло. Так, опа. Ой, жовтий який зелений. Опа. Чик. Є. Ще. Yes.
О, все. Я не спів забрати, блін. О, тут є всі рідкості, круто. Круто. А тут так, можна подивитися, що ти є жовта, це якась какашка. Е, е, так, о, фіолетовий це якась імба. Я хочу фіолетовий достати, все, все. Мені треба фіолетовий достати. А тут, кстати, ніби написано, що ти був знайшов. Так? Так, тут написано, що ти знайшов, що ти не знайшов. Так, тут все написано. Так, що я не знайшов? Хм. Я що, монетку знайшов якусь? Пелечка белая. О, червоний, червоний, повезло. Ще може щось імбове випасти. Так, беремо лопатку і пау, чум, чум, пау, пау. Опа! Сейчас за першого разу. Пау. Нет. Чик. Чик. Блін, довго далеко закопався. Такий дуже, прям що дуже довго валяється, бо щось закопаний. Далеко, дуже далеко, походу. Не знаю. Та блін, що так далеко?
Слушай, по мне так все нормально. Цветочки. Вроде светло.
Хм.
С нами все хорошо.
Ні, ти дальше. Що та що так далеко?
Но у меня всегда на примере есть э, тот момент, когда я феей стала. Поэтому.
Блін, далеко вже копаю. Дуже далеко. Хм. Так, стоп. Ти тут ще червоний, алло. Алло, оса.
Так, а у меня мертвый кот и маки. Иди сюда давай, тут какой-то этот странный.
Я кажу, далі мені не можна копати. Що тільки сильно. Чого ж два такі два скарби в одному місці?
Слушай, может быть, они, я не знаю, варенье цветочное делают?
Та й нафіг ти червоний. Там взагалі нічого немає. Може, його ограбили і забагало.
Так, по-моему, обычно, ну, вот.
О, перший один червоний, надіюсь, він не забаганий.
Что? Я здесь была, я же сказала, мертвый.
Колеса пили. Копаємо. Ні, ти поки тут, тут теж нема. Бо вже скільки я прокопався, я нічого не знайшов. Так що показую гру, так що підписуйтесь на канал. Ти один бачу? Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на подобайку і всім до зустрічі.